Цікаві факти про бурштин. Бурштин або янтар – це не мінерал, а скам'яніла смола деяких давніх дерев, які пускали коріння тридцять вісім - сто двадцять мільйонів років тому. Його появі сприяла критична зміна рослинного покриву землі. Всередині цієї напівпрозорої викопної смоли можна знайти рештки тварин, що населяли землю мільйони років тому. Найбільший у світі бурштин лежить в музеї бурштина в Копенгагені. Коли його знайшли, вага бурштина становила близько вісімдесят кілограмів. Шматок бурштину, якому приблизно двадцять п'ять мільйонів років, був знайдений у дві тисячі чотирнадцятому році шахтарями із Західної Суматри. Зараз його вага сорок сім цілих п'ять кілограм. І все ж варто сказати, що таких великих шматків бурштину вкрай мало. За всю історію було знайдено менше ніж десять екземплярів вагою понад п'ять кілограмів. Існують понад триста кольорів, в які забарвляється бурштин. Колір бурштину не завжди жовтий, червоний або оранжевий. Цей самоцвіт може бути білим, зеленим і блакитним. А бурштин блакитного кольору можна знайти тільки в трьох країнах на нашій планеті – Мексика, Нікарагуа і Домініканська Республіка. Щоб бурштин зміг утворитися, потрібно мільйони років і певні умови поховання смоли в лісових ґрунтах. Велика частина смоли дерев хімічно нестабільна, і з часом вона згниє замість того, щоб затвердіти. У бурштині застрягало безліч тварин і навіть перо динозавра. Всередині бурштинових осколків можна помітити комах. Оскільки янтарна смола має властивість муміфікувати, всі жертви, що застигли в смолі мільйони років тому, збереглися у своєму первозданному вигляді. Серед найдорожчого бурштину можна виділити три. Один, в якому збереглася ціла жаба, один з семисантиметровим хамелеоном та один з десятисантиметровою ящіркою. Вартість кожного становить кілька десятків тисяч доларів. Завдяки своїй властивості муміфікувати комах і тварин, палеонтологи змогли відтворити життя на Землі в її ранніх стадіях. Вони також знайшли понад тисячу вимерлих видів комах. Найбільші в світі сховища бурштину розташовані в Балтійському регіоні. Стародавні єгиптяни дуже любили бурштин. Безліч свідчень вказують на те, що в єгипетських гробницях, побудованих три тисячі двісті років до нашої ери, збереглися частини бурштину. Деякі вчені вважають, що бурштин був використаний як символ сліз бога Ра. Люди використовували бурштин для створення прикрас ще в одинадцятитисячному році до нашої ери. Велика частина бурштину на планеті має вік не менше дев'яноста мільйонів років, але є і неймовірно старі зразки. У дві тисячі дев'ятому році у вугільній шахті в штаті Іллінойс вчені знайшли шматок бурштину, якому триста двадцять мільйонів років. Вишневий бурштин був особливо популярний у Китаї та Японії, особливо серед членів імператорської родини. А в стародавньому Римі цінували прозорий бурштин червонуватого відтінку.
У східних країнах великою популярністю користувався прозоро-жовтий янтар з зеленим відтінком, а також хмарний бурштин, який має молочно-білий відтінок. На Гаїті був знайдений уламок сонячного каменю, всередині якого зберігся древній павук. Щоб відрізнити справжній бурштин від підробки, потрібно всього лише занурити предмет в солону воду. Натуральний бурштин, занурений у склянку з водою дві-три столових ложки солі, спливе, а підробка піде на дно.